Привіт, стрільці, вітаю вас! Пропоную до перегляду таро розклад на тиждень з 6 по 12 жовтня 2025 року. Подивимося загальну енергію цього тижня для вас, стрільці. Ви відкриті до кроку у щось нове, можливо, навіть і невідоме для вас, але таке прекрасне, що це вас зовсім не страшить. Без огляду на якийсь минулий неприємний досвід або навіть чийсь досвід, ви ніщо не враховуєте, ви щиро вірите у ваш успіх на цьому шляху. І я щиро вірю з вами також, що у вас все вийде. Куди ви прямуєте? З чим пов'язаний цей ваш шлях? Давайте уточнимо. Цей ваш шлях може бути пов'язаний з людиною з вашого оточення, знаку зодіака стихії води. Також це може бути лікар, психолог, так, людина, яка може вас вислухати, якій ви можете розказати все, що у вас на душі, якісь проблеми чи що, все обговорити можете. Ця людина може вам поспівчувати, зрозуміти. Ось такі якісь нові кроки. Або ж це ваш новий крок до того, щоб проявлятися так, як такі люди. Емоційні, чуттєві, чутливі, співчутливі. Подивимося, стрільці, ситуацію, яка може чекати на вас на цьому тижні. Ситуація пов'язана з або державним органом, представниками державних органів, або з якимось паном знаку зодіака стихії повітря. Це дуже логічно мисляча людина, яка спирається більше на свою розсудливість, на свої думки і холодне таке мислення без зайвих емоцій. Можливо, навіть і беземоційно обдумує щось. Також це може бути якась, можливо, ця людина підкаже вам щось, якусь ідею, яка вам необхідна. Давайте уточнимо, хто це. Ви зосереджені на тому, щоб зберегти ваші фінанси. Можливо, ця людина допомагає вам з вашими фінансами, допомагає їх не тільки зберігати, утримувати, а можливо ще і додавати, і накопичувати. Але це саме про утримання того вже, що є. Зберігання.
Подивимося, що вам заважає, стрільці, на цьому тижні. Може завадити якась ідея, можливо, вона буде неправильною, якась, можливо, це якийсь один з варіантів ідей, які вам пропонують, да? Але на цьому тижні він вам заважає. Давайте подивимося, з приводу чого ця ідея. Також це може бути просто холодність від когось, можливо, це ваша холодність. Що це? Якась ситуація по справедливості, або ж це якась холодність від органів державної влади, да? І цей чоловік може бути таким, або ж навіть суду, якась інформація з суду заважатиме. Можливо, щось стосується з вашими і фінансами. Проаналізуйте, що б це могло значити для вас. І порада карт для вас на цей тиждень. Порада карт все-таки не підпускати до себе людей, яким не варто бути дуже близько до вас. У вас є власні кордони, і варто, щоб ті люди, яких ви не бачите поруч з вами, не порушували ваші власні кордони. Краще захищати ваші власні кордони, якщо ви відчуваєте, що вам некомфортно вже від такої невеликої дистанції між вами. Уточнимо, давайте. Хтось може бути маніпулятором, тому ви відчуватимете це і відчуватимете необхідність захищатися. Або ж, можливо, це показано так, що ви маніпулюєте, ви закриваєтесь, маніпулюючи кимось. Так? Тому що ви знаєте, що на когось ця маніпуляція спрацює. Ну, але це порада карт для вас. Якщо ви відчуваєте в собі таку необхідність, можете скористатися такою порадою. І на дні колоди сонце – це або щось пов'язане з дітками, або ж як прояснення якоїсь ситуації. Тут на дні колоди закохані. Це може бути як і партнерство в бізнесі, так і реальна закоханість, флірт і любов. Бажаю вам прекрасного тижня. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!